Більшість українців роблять колосальну помилку, нехтуючи цим простим правилом, і втрачають до 5% свого бюджету. Що я помітив? Що майже кожен другий збирає штрафи за перевищення швидкості. Чому це відбувається? Всі кудись летять, поспішають, не планують свій час. І потім приходять їм листи щастя. На 50 євро, на 100, на 200, декому приходять навіть на 500 євро. А унікуми умудряються і на 1500, я бачив так, навіть такі штрафи. Моя порада, друзі, для чого втрачати такі колосальні кошти? Ці правила створені не для того, щоб вас обмежити, а для того, щоб вас убезпечити, щоб у вас була безпека на дорозі. Зберігайте дистанцію, дивіться на швидкість, керуйтеся знаками і не втрачайте гроші. Підпишись, в мене все про Нідерланди і про мій життєвий досвід.